Західної України на війну чоловіків. І забрали в тому числі і батька. Батько пішов на війну, і дружину його, і сестру, яка була з близнят.
Угу.
Супрун Параскевію забрали до Сибіру.
Ви вивезли, так?
Так. І діло в тім, що дружина там захворіла і померла. Коли батько прийшов з війни, батько був тричі ранений.
Угу. А тим, тим більше він був в радянській армії.
Так, він був в радянській армії.
А чому їх вивезли в Сибір?
В Сибір вивезли, ну, така було за сприяння,
Не могли, хіба може, ще в лісі був?
ну, просто жінки, значить, сестра молода була, а це дружина його, які, можливо, харчування якесь подавали до лісу.
А, ну, може, то, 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 то.
Ну і за сприяння партизан, партизанам їх забрали до Сибіру.
Так, так.
Але до Сибіру тоді забрали в той період і батьків мами вже, то Пиріг Ганна Миколаївна.
Угу.
Ну, ще діда називали Петлюрка, дід Петлюра.
Я знаю, я пам'ятаю, так.
То ви знаєте, так.
Коли він приїхав.
І тоді, і тоді діда забрали, коли ж також його син, як його звали? Гриць, Пиріг Гриць.
Так, так.
Вже із розповіді його друзів я знала, що він навчався в Рава-Руській, це, можливо, одне з другим, щоб не перепуталося. Можливо, то потрібно пізніше розказати, так?
Нічого, нічого, нічого. Ну, добре, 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 розказуй.
Значить, він навчався в Рава-Руській школі, і ось тут, по нашій вулиці Ярослава Мудрого, він ще в одного кравця вчився шити. Ну, і коли він йшов додому зі школи, зайшов, і кравець його той попередив, щоб він не йшов додому цією дорогою, ну, як на Сеньковичі, щоб не йшов тією дорогою.
Угу. Ага. Ну,
Але не сказав чому. А в той час він мав з собою зброю. Ну, тут теж він переносив просто зброю, зброю по
ну, да, ясно, то, так, так.
партизанам до лісу. І його перестріли, його тоді знайшли зброю, його посадили. І шість чоловіків тоді, по-моєму, посадили. І ну, після того вивезли ще сестру Катерину і батьків, тобто діда і бабу тих Пирогів, Євку, баба Євка називалася, а дід Миколай.
Угу. Так, так.
Ну, Петлюркою називали.
А не скажете, чому його це звали Петлюрою?
А скажу теж, тому що він був, коли проходив Петлюра, забрали його до армії, Петлюри.
Ага.
І він з-під Білої церкви прийшов у формі, Так, прийшов в формі, в петлюрівській цій формі, прийшов додому.
Пішки. Ага.
І так, ні, не, немає.
А часом фотографій не маєте?
І так, і так всі знають, що то дід Петро.
Бо я там питав Петлюрки.
Наді мною стоять два, полі- два КГБисти, але перебрані.
Ага.
Ну, та й б- того ж мене збудили, то й вдягайся, вдягайся з нами до сільради, до сільради, ну, тут, тут. Я думав, тікати, не тікати, застрілять. Пішов до уборної, думаю, та я маю пістолет ще в уборні був. Думаю, стріляти, не стріляти, чорт не знаю, на своїм подвір'ю, а ну я не застрілив, або одно, а другий мене, і то на- не хочу, він там перебуде в уборні, я в уборні, я то снімками пожирав.
Мгм. Так, так.
Ніц. Арештували. І наарештували повно щось на десять всіх, або навіть із Підового там двоє, три, ще й потім мо- на другий день ще те, мого діда з Підового того арештували.
Мгм.
Це пропав на фронті, е, а, а діда арештували, що він гаєві був і давав їсти, е, десь там давав.
Ага.
А потім в тюрмі його москалі забили за папіроса, що йому хтось кинув, не докинув папіроса, він щось крок зробив, бо там було крок вліво, крок вправо, шаг прямий, конвой прямий, без предупреждения.
Ну так, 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 так. Так, так, так.
Там, і слушай йому команду. Ну так, і то мене поарештували, завезли до ради, сидимо, всі разом сиділи.
Ага.
Що то буде, що то буде. Нема десь друга чи дванадцята година, мене першого визивають. Найменшого, наймолодшого, мене першого визивають.
Мгм.
І повідати всіх, і псевдо, всі то, та кажу, ні, вони не знають. А я мав трошки такі скоца десь грубші сподні. Його не болить, курва. Ну та б'ють так лупить, ну та що я буду? Та, та ти спершу смію, а тоді б то плакав, заплакав, Моспатлам не, не вірить. Моспатлам перестав плакати. Вони лупить, курва, лупить, лупить, і ніц не виходить. І били, що там, де щось трошки повів, що то, я кажу, м, витримав.
Коли прийшли другі руски, то вони не тільки здійснювали каральні акції, але й потребували дешевого гарматного м'яса для фронту. І тому вони оголосили тотальну мобілізацію. Із села Забір'я забрали на фронт майже сто чоловік. Мало хто повернувся з мобілізованих до Червоної армії. Дехто повернувся додому, будучи вже інвалідом. Михайло і Степан Домашовці, Григорій Жемела, Василь Гнат, Степан Іващуки, Василь Крик, Іван Маяк, Василь Нестер.
А цей юнак Іван Мельник віддав своє життя молоде всупереч своїй волі. Він воював в Афганістані за чужі імперські інтереси. Поле, поле Мельника Івана, хлібне поле вічного бійця, колір із далекого Афганістану, маками зацвів, а не на життя. Колгоспне життя було не з легких, особливо на перших порах. Люди звикли трудитися на своїй власній господарці. А тут прийшли нові господарі, заставили селян віддати нажите добро державі, а самим трудитися в поті чола не на своїй, а на колгоспній ниві. За мізерну плату. З тисяча дев'ятсот сорок восьмого по шістдесят третій роки головою колгоспу був житель села Забір'я Григорій Домашовець, <clears throat> який на той час багато зробив як для людей, так і для села. Детальніше описано в книзі «Забір'я отчий край». У колгоспі сфабрикували справу, пов'язану з нестачею коштів, і тоді голову колгоспу, бухгалтера, касира за пилорамою і постачальника засудили на різні терміни ув'язнення. У селі Забір'я в радянські часи відбувся колгоспний бунт.
Закривали.
Закривали церкву.
Так.
Як тоді, як це сталося?
Рано був наряд, Матвій, що живе.
Так, так. Він голова колгоспу був, так?
Всі, так, вийти всім на барак, всі, хто живе, бо буде сильний дощ, і сильний кровавий дощ буде. Всі вийшли на ферма, всі вийти на семінар.
Ага.
Буде великий семінар обласний.
Ага.
Дігнутися. Комуністи всі йдуть в парадну форму, форму, їдемо на кусові збори драви.
Ой, ой.
Такий наряд, як нині пам'ятаю. Ну, дійсно, люди, така погода була, як сьогодні, гарна. Хто міг, той пішов на буряки.
Так, так, так.
А ферма, то ферма сама собою, бо ферма сильна була, пам'ятаю, знаю.
Так, так, так.
Ну, а комуністи то законно подялися, поїхали до, до інших, інших був той парторг цілий Іванець.
Ну, ясно. Так, так, так. Угу.
Пішли туди. Та ми ніхто нічого дуже, ми менше більше вже працювали, ми вже церкву приготували ту справу, ми вже, вже річка була перед тим закрита хоч на дві неділі, ми знаємо, за нас там хотіли.
Бо ну, я навіть знаю, що у нас дещо сохранялося
Багато було, багато
Дощ.
бачите.
було, Євка там була, ну.
Так, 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 так.
І тоді якраз, а я пішов на голови бригаді, ми був тоді агроном в той час. Плитку клав бану, бану зробив.
Так, так.
Він прийде, каже, Василь, каже, закривай церкву, що ти в церкву приїхав? Не, не він, а жінка якась пригнала. А я це пробув по лежах церкву, їй буду, поки жити буду. Я скоро себе бігаю, Дивишся, повна міліція, все.
Так, так.
Люди як були на поле, так все рухнули на, до, до церкви.
До, до церкви.
Так, хто з ножами, хто з чим.
Ну, хто з, з мотикою, так, так.
Так, як було. А їх приклад, то правда, обступили церкву довкола, так було два метри поліцай поліцай. Не було права протикнути.
Мілі, міліція, міліція.
Так, міліція окружила, люди не доступили.
Так, так.
Це було культура.
Ма- Машини були, так?
Машини, машини, грузові принали чотири машини по вищі, по річі, чи забирати.
Угу. Так, так.
Ну, як ламали замок, то я не видів. Я ж вже був зламаний замок.
Угу.
Ну, Матвійчик ламав замок.
Сам, сам, сам йшов, так?
Так, так. Так, він зламав замок. Коли я прийшов, коли прибіг, я такий в спеціальній формі,
Ти знімаєш чи ні?
Та, я знімаю, знімаю.
спецовця робив, і прибігаю, дивлюся, а вже а моя стара Славка, перла щіпе, я був червоняшим був інспектором, автоінспектором.
Угу.
Він десь мацнув під грудь, так що на факт землі під ногами. І бело, бело ще жило, він учителює. Я кажу, що ж ти зробив так до нього, що бити не будеш? Поліцай йде коло другого.
Так, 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 так.
Я кажу, Барон принеси води, а він же комуніст, от, і побіг зараз приніс води, хоч був комуніст, але видів, що фашистські жили, приніс вона від філаші.
Так, так, так.
Ну, правда, ті всі під груди віддав, під груди, так.
А він вдарив її живіт, в живіт, так? Під груди вдарив.
Бо він був потім в мене в хаті, я йому кажу, що ж ти зробив? Каже, хотів грудьми побавити, мав такі високі груди.
Угу. Так, так, ну, так, я- так, так, так.
Добре, то забава була. Да. Ну, після того, що воно, правда, кінчив, винесли ті речі, де хто куди. Ні туди, каже, одна машина грузила просто на куха Славка. Моя біда не з Богом спочиває, то всі дивувалися. Впала під переднє колесо, бо зло жостинці, і не стає.
Так.
Кричить, вставай. Вона каже, ні, душі мене везеш, не душі.
Угу.
Капітан сидів в кабіні, а що був Волочкий пацан, молодший пацан. І капітан каже, їдь. А я так все, вивежу, каже, стара, стань, бо задушить, що тут, гади сидять, що тобі з того?
Так, так, так.
Ні, не став, найдушить, не стану. Капітан каже, їдь. А я так вискочив на себе, я кажу, двічі, витягнув ніж, двічі. Пробуй рушити. Каже, ніж так, коло капітана, каже, ніж груди, мене світи. Каже, жінка лежить мені під ним.
Так.
Каже, вірю, ніж на валюті.
Угу.
Так каже, той каже, що відкриває дверку, вискакує з дверей. Не видиш же, біда ж дійсно, я батьки що так, що б ти робив?
Так, так. Ну, так, так, ясно, ясно.
Та жінка.
Ну, ясно, ясно.
А люди в той час розкрили борти і все з машин зробили порожньо. А там біда так і лежили, от Гуркова, от чітко та Домашовців, Рині Домашовці мати.
Ну, ну,
Вона біда просила її, каже, Славка, стань, Славка, одразу каже, ка ні, не стану. Та чітко мені довше час згадував то.
так, так.
Ну, то розхопили то все. Ну, то міліція ще роз'їхала, ну, правда, як то сказати. На друге,
А там е, десь е, комусь е, м, міліціонеру по голові стукнули, що шапку загубив, комусь.
то Балай, Балай Славко, вже небіжчик.
Ага.
Ну, там він той, той поліцай що Славка йому завалив і шапку з'їв, той шапку викинув на ступі побіг.
На освітянській ниві було працювати не легше. Завжди на початках трудно, бо таке життя. Засновник державної школи Максим Гнідець чимало зусиль витратив на організацію і заснування в селі.
Забір'я школи, аби діти селян мали змогу вчитися. Після нього другим директором школи був Петро Швець. На даний час вже багато років є незмінним директором сільської школи Степан Баковський, який не шкодує часу та енергії як для рідної школи, так і для села. Він є керівником церковного хору, організовує шкільні та сільські культурологічні заходи, наприклад, День Миколая, День Матері тощо.
Вона щира, добра, сердечна. Чим більша любов до матері, тим світліше і радісніше життя. Мама – перший вчитель і друг, найближчий і вірний порадник. Вона наділена найсвітлішими рисами. Вона берегиня сімейного затишку, вірна дружина, захисниця своїх дітей. У тому місце матері в нашому житті особливе. Ми завжди несемо їй свій біль і радість у неї знаходимо підтримку. Матері, їх мільйони, і кожен несе в собі материнську любов. Усіх матерів світу єднає велике почуття, турбота про дітей, любов до них. Хай вічно живуть матері. Хотілося до сказаного додати: бережіть матерів, так як вони бережуть нас, даруйте їм радість і спокій. Дівчинка, дівчина, дружина, мати, бабуся – це життя жінки. Дай вам Боже, дорогі матері, подруги, сестри дожити до вік бабусь і навіть прабабусь при доброму здоров'ї, при великій мудрості. Шануйте матерів. Мені болить, коли матуся, що має дочок і синів, живе одна, мов та бабуся, на схилі посивілих літ. Працює вдень, не спить ночами і часто зрошує сльозами тверду подушку на зорі. Уста шепочуть: світе мій, як важко жить мені одній. Шануйте, друзі, матерів.
Це перше слово, яке ми вимовили. Мама – це те слово, яке ми найчастіше промовляємо у хвилини страждання і горя. Матерів мільйони, і кожна несе в серці любов.
Вам, найріднішим, найдорожчим, наймилішим, присвячуємо це свято.
Рідна мати моя, ти ночей не спала, ти водила мене у поля край села.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Треба було працювати і діти годувати. Діти не мали тої вигоди, але якось проминуло. І все одно весело було. Йшли на роботу зі співом, з роботи теж. А зараз співи замовкли на вулицях. Як десь почути спів, то вже кажуть, до п'яний йде. І так тяжко було годувати п'ятеро дітей.
Я тобі щасливу зичу долю, ти добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь тобою.